І всім привіт, друзі! Ви на каналі Makan, і сьогодні ми вже цей паркур другу частину проходимо з Яриком. Дивись, пішли покажу мою тактику. Я цей паркур вже проходив раз за кадром. Е, давай, пішли, пішли. Дивись. Пішли сюди, далі, стрибай. Так. Ти де? Ти де?
Е,
Ні, дивись, дай сюди.
Мене глюкнуло. А,
Е, йди, як я тобі показав. Ні, туди не йди, туди не йди, ось туди йди. Блін, чекаємо його. Дивись, тепер вставай на жовте. На жовте. Е, і стрибай. Стрибай.
ай, мене.
Та ну йой. Ось так. На ось цьому місці стрибай. Ні. О, та, та, та. Тепер назад. Назад стрибай. Назад. Тільки не вниз. Оп. Ще раз. Сюди. Все, і тепер сюди до стінки і стрибай, застрибувай сюди. Застрибнув?
Ні.
Ну, мені здається, що ти тут зараз не пройдеш. І говори голосно, бо тебе ніфіга не чути. Йой!
А! <laughs> Я впав на жовту. Ай. Я дуже стрибну.
Ладно.
Я не телефон подивлюсь.
Дивись, е, дивись, якщо ти дивись, дивись, е, якщо ти, то дивись, е, якщо ти прийдеш сюди, то дивись. Оп, і все, ти просто тут наверху йдеш. Не треба огаду. Юй, все.
Так, сюди вроде бы. І сюди. Так, а де я?
Е, дивись, чекай. Е, та йо, не треба. Оп, чекай, чекай. А що? А як ходити? Оп. Блін, чекай.
Чекай, мене не йде. Фух, раз, два, три.
Чекай, чекай, дай сюди.
Ах. Тут я забираю. Ага, значить, я сюди забираю.
Сюди стрибаємо. Ой. Ой-ой, я на самий низ полетів.
Ай, він знову на самому низу. Дивись, коли сюди дійдеш, то тут ліве. Ліве, саме ліве. Е, так, я це все вже на пам'ять знаю, бо я це проходив, хочу ще вам показати, як це все. Ви проходите, дівчинка крису. Тут мені все. А хоча тут можна просто ось так хакерити, що я вже ось тут. Еть, на ось це ліве. Еть. Фух. Ай. Ух. Я чуть не впав на самий низ. Ну тут прям ізі катка, паркурчик. Ай. Вдарився, нічого не. От, ну не в реальному житті, а в Роблоксі. Йой, воно ж пропадає. Фух. Фух.
А я не можу.
Далі потрібно сюди. десять відсотків лишилось правильно.
Так.
Воу! Воу! Зараз економну заряд треба включити. Все. Е! Мене викинули з карти. З карти. Друзі, ЧП, мене з карти викинули. Я йду до Ярика, підключаюся. Чекай мене на низу. Я, той, я тебе проведу. О, все, я прийшов, зараз я пружинку різко візьму. Все. Можеш йти. Ти по моїй тактиці йдеш? Ого! Як ти так швидко ти пару секунд тому був на самому низу? Красавчик. Ярик же шарить тут, я вам скажу. Я зараз біля нього сижу. Йой!
Куди ти можеш стрибнути? Давайте сюди стрибну.
Е, е, ні, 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 ні. Я ж казав тобі, я тобі розказував все, чому ти не слухав?
Давай я тобі скажу. Дивіться.
Я ж казав, слухай мене. А ти відвернувся.
Дивіться, я застрибну сюди. Я застрибну сюди. Почему? Я стрибну. А, о. І, і сюди. Оп. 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 А, ну, ну. Я вроде бы отака, мені треба сюди стрибнути.
Я вже вище тебе.
Потім мені.
Прийти зараз до тебе? Ось, дивись. Привіт, привіт.
О, де ти?
О, привіт.
Так, потім мені треба стрибнути. Давайте сюди, давай, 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 давай. Є. Потім я стрибну сюди.
До побачення.
<laughs> Знов на самому низу опинився. Головне, щоб мене зараз знов з карти не викинуло.
Ну, так. Так, зараз я сюди. Потім, ну, таку,
Ай! Хух! Ой. Ай.
помідорочка.
Так, швидесенько тут.
Добренько, зараз.
Ой, всі діло <laughs> робимо. Хух.
Добре.
Ледве не той, ледве не проіграв.
Потім я скакаю сюди вот.
Ай, я застряг. Все, тепер йдемо сюди. А, йой! Я ледве не впав. Де... Я вже дуже далеко. Йой. О, апельсинка. Ну, в принципі, це Orange Tower. Апельсинний tower, чи що там, оранжевий tower. Ну тут я краще просто перестрибну, бо тут не треба вгадувати. Тут нема тої стелі. Ну, того даху. Все, я пройшов, я пройшов паркур. Далі беремо і все, ми можемо абсолютно по всій карті літати. Чекай, ти де зараз? Іди на самий низ прокачу.
Не. Я хочу сам дійти.
А ти де? Я зараз попробую тебе знайти. Е, ти де? Ти де? Йой! Я Ярика, походу, загубив. А, во, привіт, привіт.
Да. А, не здорово.
О, привіт.
Так, потім.
Ром?
Ага, я зможу.
Та сідай до мене.
Та ні. Я хочу сам пройти.
Сідай. Дати тобі?
Що?
Е, той коврик літаючий.
Ні.
Ладно. Хай проходить сам, а я поки що з карти вилучу. Все, я вилучу. Я... Я лечу, я... Я здох. Мені тепер спочатку всю карту проходити. Е, щось дуже коротке відео вийшло. Я тоді, блін, сімнадцять хвилин парився, не міг того пройти, а тепер сімнадцять хвилиночок і все. Ладно, я вже йду швидесенько. Ще разок проходжу і всім до побачення. Ярика ще будемо шукати. Ей. Е... Йой! Е, я ще... Ой-ой! Блін. Ладно, зато сюди вийде. Оп, все. Е, дівчинка вгадує. Вона вміє читати. От вона тупезна. Невже ж не... Вона ще й без пружинки це проходить. Трындець.
Ти де? О, ти вже далеко. Юй! Але нижче мене. О, при... я тут. Дивись, я тут, привіт, привіт. Привіт. Ти де? О, привіт, привіт.
Так, а!
В Роблоксі ми близнеці.
Ні!
Красавчик. Все, я сюди.
Є!
Але обережно оці штучки пропадають.
Треба, щоб воно...
Красавчик.
Так, а тут ми, я не знаю, то стрибнемо просто сюди.
До стінки прижимай.
І потім ми стрибнемо через сюди, і все. І ми прийшли. Потім ми стрибаємо сюди.
Так, взагалі.
І потім...
Моє життя віднімає, давай швидше, рухайся.
Так, я хо... Все. І потім у нас є Маркіян дві ідеї.
Ага.
А, я на самому полетів.
Ну я так не роблю, бо там реально можна самі. Е, я вже ось тут приблизно.
Так, потім.
Так.
Стрибаю, я стрибаю вже сюди.
У мене тактика професіонала. Е, ой-ой, ух. Ось це віднімає життя. На жаль. Е, і ось тут просто ось так, все, я знов пройшов. А ні, не пройшов ще. Йой! Блін, я нечайно вибрав неправильне і тупо втік. Я нечайно туди пішов. Ладно, будемо ще раз. Будемо ще раз проходити. А ну, в мене тут нова тактика трошки. Змінилась в мене трошки тактика. Йой. Я вже ось тут приблизно. Так. Так. Йой! Уху.
Ні! Фух.
Ой, я тільки що був там, де ти.
Так, потім.
У my gosh!
Йо. Добрий день, Роман.
Ай, ай. О, привіт, привіт.
Я просто так от. Потім мене.
Е, вау, я ледве не впав.
Так. Далі ми стрибаємо так вот. Фу.
Тут easy. Дивись далі ось так просто стрибни. Тільки, будь ласка, зараз акуратно не йди.
Я, я встиг. Потім я стрибаю. О, Потім.
Ось це моя тактика. Оу-оу-оу-оу.
Маркіс! Значить, ти протупив.
Та тут нема що тупити, там ти зараз швидесенько провалишся та й все.
Так я вже на кого? Маркіс.
Ти на фініші?
Так, вот.
А, ну ок.
Тобі дати?
Я знов здох.
О, тобі все?
Не.
Окей.
Я зараз швидко тебе дожену. Зараз будемо двоє на той, на тих ковдрах. Ну, на тих коврах прощатися. Так, оп, оп, ей. Oh my gosh. Тут зразу ось так ми робимо.
Я теж вже прийду.
Залізаємо. Ось тут я вже. Я вже зможеш зараз за мною встигнути прилетіти до мене?
Окей.
Я думаю, що не зможеш.
Ну що?
Так.
Я вже на кінці. Де?
Да, я ще приходжу. Я не знаю. Йой! Я впав нечайно. Ладно, це для мене не страшно. Тут можна ось так скитрити? Ні, на жаль, не можна.
Привіт. Привіт.
Папа.
<clears throat> Я тебе знайшов.
Але ти не можеш зараз на мою штучку залізти. Там, де я зараз. А
Що?
Та бо ти за мною, по-перше, не встигнеш, по-друге, там нереально сісти. Ти дуже далеко. Ти не зовсім не там, де я.
Так я ж.
Йой! Хух!
Тепер я тут.
Ой, ей.
Тепер я біля тебе. А то не ти. А де? А, тут ти. Тут штуки. Ти вище, значить. Привіт. Аромат. Я читерю.
Папа. І що? Читерити якби можна? Е, е, йой, а я забув, що я відео записую. Ладно. Тут, йой! Тут просто перестрибнути. Ну тут дві тисячі шістнадцять, це я знаю. Тому що я раз на дві тисячі двадцять два просто зробив і все. Все, я прийшов.
Сюди.
Я злітаю.
Е, Йди на самий низ.
Так я на самому низу йду.
Все, привіт. Іди сюди, іди сюди.
Я впав.
О, все, привіт. Е, йдем, ви- ви- вилітаємо з карти. Уи, я полетел.
А де? Як виліт? А, тут також. Кот, кот. М. Так. Так, я тоже не полетів.
Ладно, іди сюди, іди сюди. Чекай, дай я тобі зараз прилечу до мене. Ось, вставай в ряд, типу. Чекай, стій на місці, стій на місці зараз. Ой. Ладно. Що ж, друзі, ви були на каналі Makan і всім па-па!
Па! Па!
Блін, я впав.